Буду я сьогодні розкладати перший раз свій човник. Свій човник, тому що це сумка, рундук, це насос. Човник буду розкладати, щоб виміряти діаметр балонів. Діаметр балона, щоб зробити, щоб зробити цей, що я хотів собі транець усилити, розширити, розширити транець. Так, ну і загалом хочу надути і подивитись, що це за човен, модель якого Акваманія, модель А триста Т. Це великий човен, балон сорок один. Так. Так, чіпаю транець. Леєр тримачі, напевно, спочатку, а потім, а потім вже в саму ручку. Друзі, в мене в планах отут зробити з того транца, зробити його вищим на сантиметрів десять до десяти сантиметрів, тому що, щоб тут барашки було зручніше закручувати від, від мотора. І я хочу зробити повністю таку накладку повноцінну от на товщину оцього транца. Ну, це я вам покажу, коли буду робити. І по довжині, щоб, щоб в мене транець от ішов отак. Раз. І по довжині оцього балона. І сюди. Потім я от на ці, на цю ширину хочу ще прикріпити транцеві колеса. Тому що одному її переносити буде трошки важкувато, я так бачу, вона дуже велика. Ну, але по об'єму, напевно, буде дуже зручно. Зараз я буду виміряти оце. Оскільки воно тут максимально можна зробити десь двадцять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять, можливо, буде забагато, а можливо і буде добре. сімнадцять вісімнадцять в ідеалі. Ну і по висоті, напевно, напевне, треба буде зробити максимально. Так, по ширині маю на увазі.
Ну і треба об'єм балона, тому що я хочу робити столик. І мені потрібно об'єм балона. Зараз зробити якийсь шаблончик, щоб я по ньому вирізав оці всі кола. Зараз я ще накачаю другу половину. Друзі, це корабль, а не човен. <laughs> Отак. Ну і сумочка. Сумочка у нас так. Так, далі що у нас? Друга банка, тобто сідушка. Я не знаю, чи я її буду використовувати взагалі. О. Човен великий. Великий, такий, як я хотів. З тим кріпленням я його буду доробляти. Буду от сюди, напевно, запихати кусок пластика бруска або з фанери пофарбованої, обробленої від сирості. Потім тут кріплення залишиться так, як воно йде по малюнку. І для фіксації жорстчої, щоб жорстче було, я, напевно, тут ще просверлю дирки і зроблю от стоючку, щоб вона заходила в саму ручку. І тоді воно буде триматися дуже добре і надійно. Все, що я тут планую. Ну і тест лебідки буде. Як це все робитись буде? Ну, оцей рундучок, він мені не подобається взагалі. Його потрібно буде доробити. Я думаю, що треба буде приклеїти або пришити його до якоїсь жорсткої площадки. Тому що він форму губить на тих двох шлейках, які кріпляться до, до лавочки. Ну, а так в цілому човен дуже класно зроблений, гарний. Я задоволений. Ну, якось так, друзі. Якось так.
Це робиться шаблон для балона. Буде робитись під акумулятор. Ширина. Ширина під акумулятор. Це така трошки е, важка робота, друзі. Тому що тут треба потрібно все дуже гарно виміряти. Щось не пропустити. Щось не пропустити. Ставимо сюди. Так, взагалі шикарно. Тут трішки зависоко, як на мене. Треба ще трішки обрізати. От сюди і сюди. І все, і тут Так, друзі, шаблон готовий. Трошки бардак. Зараз це все поспалюю. Цей акумулятор, ну, от має стояти десь от в тій полці. Захований. Я думаю, можливо, що на самій висоті, тому що треба буде його трошки туди-сюди посувати, щоб він заховався. І він буде закриватися, думаю. Я його буду закривати, дверочку зроблю. Можливо, ще чуть-чуть ширший зроблю столик. І буде супер. Це готовий шаблон.